Так, всім привіт. Продовжуємо, продовжуємо нашу велопрогулянку. Це у нас вже друга частина наших покотушок. Надо трішки розділяти серії, щоб були і не короткі, і не дуже длинні, нудні, і все проче. Зараз проїдемося біля сакур. Так. Так, покатилися далі. Котимося. Так що в нас буде тепер в Японії все більше і більше. Чи Китай, <laughs> де сакура цвіте, я в шокі, я нічого не знаю. Ой, у нас, коротше, буде своя Японія. Так. Не хочу вставати. Так часто, ось дивіться, алея буде. Не знаю, і з тої сторони, але я в відосі бачу, ось по цій стороні садили, бачите, сакури молоденькі. Напишіть, коли вони розцвітають. Ми побачимо в цьому році, іменно в цьому місці. Щоб я не про... Та я думаю, вони довго цвітуть. Головне нам цей момент зняти і до... Видно, що недавно посаджені. Як я не люблю тут это перелітати. Блін, а мені? А ні, все правильно. Все правильно, ми з вами направляємося. Так, орел на місці ще не улетів. Флаги йому мішають. О, Барських приїжджає, я в шокі, в нас же війна двадцятого числа. Чи вже приїжджав? Не на слідуючого місяця.
Максим Барських. Короче, непонятна, да, ситуація в країні. Вроді війна, навірно, хоче підтримати всіх, щоб було веселіше. Так, нам надо. Давайте. Чи давайте без давайте. Та не хочу через злато місто по тих ступеньках повзти. Можна зараз заїхати на базар, но потім прийдеться сиром тягатися. І взагалі щось стрьомно мені на нього їхати. Не хочеться. Короче, будемо посмотреть. Тут, конечно, було б краще, щоб світофор був, а не на чесному слові, типа. Пропустять, не пропустять. А, от, це я їздив сюди. Той, що мені треба було. Можна під заказ, бачите, вам і велосипед підберуть, і... Блін, треба їм позвонити, сказати, хай за рекламу мені заплатять. Це я собі тут скрін колись робив. Та ладно, мені може буде в нагоді. Там може акумулятори треба буде колись міняти. Коротше, і велосипед вам підбирають, акумулятор ставлять любої мощності. Ну, коротше, за ваші деньги любой каприз. Це світ електроніки бувший в тому районі, на Баяна. Я там за якимись запчастями їздив. У мене було німе кіно. Чи без слів кіно. Мені треба було швидко долетіти. Ось яка багата жінка. Бабло почти. Так, Петя вже відчинений. Нема дома нічого солодкого, таке б не помішало. До Петра Олексійовича, да? Якщо я не помиляюся, до Петі. Заїхати за солодощами. Так.
двадцять чотири. Та ти що, сколько времени ще. Сузуки, прикольно. Сузуки, Сузуки. Так, а в принципі. Ладно, все-таки ми не будемо через сам центр. Сейчас в сторону прапора і там поїдемо. Можна, конечно, парк, парк Перемоги сейчас. Ой, блін, що я стою? Парк Перемоги зараз з'їздимо. Я ж говорю, на Білій альтанці ми часто буваємо, ще побуваємо. Заїдемо в парк Перемоги, подивимося, що там по чому. Що за двіж. Так, потім. Щось якась у нього реклама, реклама, реклама. триста дев'яносто дев'ять гривень, щось. Якась новинка. Блін, тут вже херова дорога. Ну ладно, нічого. О, тут бізнес. Тут о, робота кипить. Дивіться, ну в центрі міста ви, Фора Спорт, зробіть перед своєю шарашкіною конторою нормальне покриття. Вроді должні отак кожен перед собою, бачите, робить щось більш-менш. Тобто в обязаловку їм входить. Ну а ті вообще підзабили. Так. Не буду возмущатися, виїду на дорогу та отак. Як навалом трошки. В центрі міста. Давайте, не хочу притормажувати. Ладно, ті в мене зараз скоростя. Блін, жовтий. Попадос. Блін, і тут вже двадцять п'ять. Е, не вийшло обдурити. Що це за супер-пупер мопедка? А, прапор тут розвивається чи не розвивається? Щось слабенько. Та далі поїдемо по тротуарах, поняли?
двадцять шість. Трошки розвивається. Розвіюється, да? Ну йдіть. Щас поїдемо подивимося. Льова ще на своєму місці. Та ні, Льову вроді трогать не будуть. Два. Поняли? А он чувак як. Сейчас мы, наверное, чи по дороге, чи по тротуару. А чо чуваки стоять? Це я стою, я хочу просто туди. Туди хочу. А що чуваки там ждуть? Їх же пропустять, що вони стоять там. Так, знак заборонено на мотоциклах, поняли? Чи що то за знак? Ой. Так, Льова лежить на місці. Должні табличку демонтувати. Зараз подивимося. Табличку демонтували. Кому воно там присвячено було. Ні, і табличка, походу, на місці. Так, це типа надо отак, да, чи як? Куди знак? Короче, машин нема, можна йти, як хочеш. О, і тут шпиці, і теж два. Ні, не демонтували. Полковнику Келіну так і осталось. А буде присвячено другому, українському якомусь чуваку. Поки що не, до, не демонтували. Ва, па, па, що таке, давай я подрізаю. Ну, все буде норм. Зараз трошки покатаємося по парку Перемоги.
Полтавський міський сад. Все. Не парк Перемоги. Полтавський міський сад. тисяча вісімсот третій. Та тепер на вихідних вже машинки, все працює. Тепер на вихідних будуть тут двіжнячки. Машинки вже працюють. Дивіться, який асортимент. Тір працює. Та коротше, субота, неділя будуть тут двіжняки. Вон сюрприз скоро почне працювати, я думаю. Фу, як мені на ньому стошніло, як я останній раз прошле літо катався. О, це цей лімузин, що його побачили з київськими номерами. Лінкольн. Побачили по полтавських дорогах, їхав всі вау, вау. Дореволюційний старий, як я. Так, чертяка буде працювати. Там, кстати, ціна, наверное, сейчас указана. Так, найближче укриття. Ні, ціни нема. А скільки ж було? Ні, ось ціна квитка п'ятдесят гривень. Зараз я вам покажу. А може вже працює. Видно, ціна квитка п'ятдесят гривень. Вівторок, неділя з одинадцяти до восьми. От так. Коротше, кабінки подкрасили. Ну вони ще тих, ще тих времен. Да, були двіжняки в парку Перемоги. Скільки концертів. Особливо саме конкретний двіж. Це був на дев'яте мая. Скільки тут було людей, ще як працював фонтан. Тут пройти не можна було. Черги сумасшедші везде. Шалені черги. Як ото шалені ціни. А то шалені черги. Так, тут музон. З авторськими правами чи ні? А ось каса.
Охороняється. У нічний час територія охороняється. Поняли? Так, зараз ми тут розвернемося, туди їхати не будемо. Це я просто заїхав. От ці приколи, це як друга, мабуть, організація. Вони тут своя в них пісня. Свої ціни, свої атракціони. А це ж хочуть цей фонтан реконструювати. Ну, коротше, убрати щось на його місці придумати. Так, Вілла Крокодила теж постійно якісь там двіжняки. На час війни теж якісь там були шкандалі, шкандалі. Виступали якісь колективи, якісь эти дискотеки устраивали під росіянське музло, і, і за цього були якісь в соцмережах конфлікти. Храм, кстати, прикольний, віри, надії, любові. А ось стара вивіска, парк Перемога. Опа. Так, там нова общага для студентів. Не буду туди їхати, хай колись, може, літом проїдемося. Працюємо щодня з десяти до двадцяти двох. Так. Сам парк, поняли? Сам парк Перемоги працює з десяти до двадцяти двох. Сейчас десять сорок. Так, сейчас посмотрю, може заїду на базар і куплю самовар. О, вот это прыгну. Так, а як би нам навпростець? Тут, ага, знак. Блін, знак в одну сторону. Що, прийдеться по этих, по тротуарчиках. Як ви думаєте, трошки, да? Трошки по тротуарчиках. Так, пропускаємо. Трошки по тротуарчиках проїдемося. Зараз ми і ось сюди нирнемо.
Ох, і тепліє вже, як вітра нема. Подивіться, взагалі затишно так. Вітра немає. Стає тепло-тепло. Якби по тротуарчиках тут не дуже весело. По бордюрчиках пригай. Так, щось в мене ароматизатори. О, працюють. Я їх вже і смазую, і заливаю всякими мазюками. Все роблю, щоб тільки не розкручувати. Так що вроді все працює, треба ще. О, скільки он ржавчини грязі видавило, треба вологою серветкою все повитирати. Ну, почти нормально. В самой футболке. Кстати, я забувся в прошлый раз. Там, де у нас був відеообзор, а тебе не взяв эти макарони, ті, що в мене були в списку. Можливо, зараз з вами заскочимо і купимо. Так, наверное, надо как-то капюшон снимать. И перчатки. Капюшон, перчатки долой. Так, резче.
Опять вставай, чи що? Вже надоїло. Ні. Дивіться, які борду... бордюри. Як оце з коляскою? Вау. Так як оце я з велосипедом. Ні, чувак, я розумію, що ти крутий, но щось. Думав, він сам тут такий режисер. Так, ще цих мадемуазелей треба трошки об'їхати. Маневр. Так, все, ми, друзі, їдемо по Шевченка, ж ви поняли? По Шевченка ми їдемо. І он прямо по курсу базар, центральний ринок, он же. Блін, надо, наверное, щоб камера трішки відпочила. Трішки відпочила. І ми тоді знову продовжимо з вами. Так, і як же нам попасти на ту сторону? Навірно, прийдеться через переход, підземний перехід. Через підземний перехід нам прийдеться, як не крути. А так не хочеться по тих ступеньках стрибати. Який тротуар роздовбані. І других нас, других у нас варіантів нема. І других варіантів у нас нема. Як по цьому? Коротше, ладно, зараз будемо. Погнали. Так.
Як тут зона небезпеки? Чи нормально? Думаю, тут зона небезпеки. Так, нам надо, надо, надо ліворуч. Так, а проліски хіба не заборонено продавати? Йоханий бабай. Ну. А на ту сторону такого заїзду нема. Кстати, можна по електрику включити. Ладно, не буду. Фу. Вот это еле запер. Можна було, конечно, газову ручку трошки крутнуть, но я мог бы улететь. Бо жарко стало. Ех. Підсніжники ж заборонено, кажись, вирізати і торгувати. Чи це мені щось приснилося? Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. А вам, як завжди, тихої ночі, мирного неба. Давайте. Пока-пока.